Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії, і сьогодні ем, я відкриваю ще одну рубл... рубл... рубли... <laughs> рубрику на моєму каналі, яка називається Drawing Anime with Me. Щось обов'язково в цих рубриках повинно бути with me або на українській зі мною. Малюємо аніме зі мною. В цьому відео я вас навчу, як малювати такі типічні очі аніме. Кажу вам відразу, в мене були, був тільки поки що досвід з малювання Demon Slayer. Ем, я ще ходила на курси малювання манги, але це було ще до того, як я взагалі знала, що таке манга, що таке аніме. Просто я вам зараз е, буду малювати, розкажу смішну історію, якщо вона вам здасться смішною. Ем, так, але це, в принципі, і є основами для всіх ем, малювання очей. Ем, ми будемо їх робити спочатку ем, як в графіці, тобто простим олівцем, а потім е, ще й розмалюємо. Бо я буду малювати в своєму блокноті, е, тому що білого папіру я не знайшла. У всіх художників завжди не знаходиться білий папер, тому починаємо! Так, окей. Значить, спочатку знайдіть якийсь олівець і намалюйте таке, як овал, скажімо так. Зараз ми почнемо з основ малювання очей аніме. І, значить, спочатку намітьте дуже слабо, щоб ви могли це потім ем, стерти. А тепер вже сильніше. Ви можете ще не сильно, оскільки ви можете бути ще не впевненими. Намалювати такі, як лінії. А тепер знизу ем, малюємо нижнє веко. І воно буде ем, не повністю звідси. Тобто, як, як намалювати нормальне око людини? Тобто, бачите форму. Зверніть увагу на форму. Тобто, вам зараз потрібна тільки зараз форма ока. А тепер зверніть на цю увагу форму. Ем, тобто, ви не починаєте малювати нижнє веко звідси. Ви його починаєте малювати десь майже, майже з середини. І проводите лінію. Все. Щоб вони просто зрівнялися. Це поки що все. Тепер, оскільки і в хлопців, і в дівчат є вії, але в хлопців їх ніхто не малює, щоб вони не здавалися як дівчата. Значить, малюємо таку довжезну вію вверх і вію вниз. Ем, те, що ось тут Всередині ми це замальовуємо. І малюємо таку ем, лінію вниз. Ось тут можна трішки підмалювати і ем, малюємо таку плавну лінію, ось таку, ну не прям таку, а ось таку лінію. Ем, ось тут ми це малюємо плавно, але ось тут, ось ці два кінця, ми їх не з'єднуємо. Тепер, звичайно, що ми робимо? Біжимо за стирачкою і стираємо, по-перше, ось цей кусочок і саму основу. Тобто ми стерли зайве, можемо після цього ще навести. Ем, якщо це дівчаче око, то повинно бути набагато більше вій, але спочатку треба зробити товще, товстіше око. Ем, і знаєте, що я вам розкажу? Спочатку я вам розкажу, оскільки ми зараз робимо основу, я вам розкажу ось це, що вам треба знати, а потім вже я вам розкажу ем, ту смішну історію. Значить, що вам потрібно знати? Ем, поки я малюю вії ем, і розказую. Ем, японці, вони не просто так малюють такі великі ок- очі персонажам. В них є система. Чим молодша людина або дитина, тим око й більше. Чим е, людина доросліша, тим в неї око вужче. Тому це дуже важливо знати, як, якщо у вас якийсь, якась дитина, то вам потрібно малювати таке дуже велике око, навіть більше, ніж це. Десь таке око. Але, ну, звичайно ж, я це малюю зараз у великих розмірах. В наступному році я вам вже покажу, як малювати голову аніме. Ем, а потім вже можемо і до тіла перейти, а потім і до картини, ну це буде, звичайно ж, Demon Slayer. Якщо ем, вам сподобається, то є, я, я не знаю, це буде опитування або шортс, значить, щось буде. І я вас запитаю, яке б ви хотіли аніме, щоб я його подивилася, як малювати якогось персонажа, персонажа з аніме. Я навчилася цього і показала вам. Ви можете це написати в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Написати в шорті, якщо я його знову ж таки не забуду викласти. Ем, або опитування. Так, і значить, ем, тепер малюємо вії.
Вій не повинно бути забагато, оскільки це не людина. Ось, наприклад, в тому ж самому аніме Demon Slayer в них по чотири вії максимум. Максимум. Ем, тому, наприклад, це якесь аніме, в якому багато вій, то ви малюєте ось такі, як, ем, як травичку, по суті. По суті, як травичку. І знизу, тільки коротшу. А тепер ми цю травичку, ми її наводимо, тільки ми її не зафарбовуємо, ми її, ми її саме робимо контуринг. І стараємося такі кінці їх більш закругленими зробити. Ем, чисто я обожнюю малювати в стилі аніме, тому що мені подобається малювати собі величезні очі. Ем, і це, в принципі, ну, це, це такі основи аніме, тому ви не дивуйтеся. І тут ще можна посередині намалювати такі, як посередні е, реснички, але вже не так сильно їх наводити, щоб виглядало красивіше. Це таке більш реалістичне аніме, скажімо так. І можна трішечки довше зробити нижнє, ем, нижнє, нижнє око. Ем, ось так. Я трішки видовжила ось, ось цей фрагмент і ось тут. Тепер ми малюємо око. Не переживайте, скоро вже я дійду до смішної історії. Тим часом, поки я малюю око, ви можете просто подивитися, як я його малюю, тому що основи, в принципі, такі ж самі, як і з людським оком, але трішечки по-іншому. Їх малюють завжди красивіше. Очі аніме, я маю на увазі. Значить, стежте за мною, і я вам буду розказувати історію. Значить, записалася я на цей курс аніме, тому що мені просто стало цікаво. І, значить, сижу я там, малюю і чую, як ем, ну, мої, скажімо так, однокласники по аніме, ну, з цього курсу аніме, вони розказують: ой, а я там таку мангу е, знайшов, ой, я таку. Я думаю, мангу як фрукт? Як це можна мангу як фрукт читати? Ем, в мене тоді був такий невеликий взрив мозку. Ем, і тому через те, що я взагалі не була в темі, я з того курсу пішла, і тепер я дуже сильно жалію про це, що я не довчилася до, на тому курсу до кінця.
Тому що тепер я обожнюю аніме. Аніме is love, аніме is life е, для мене. І я все ще не дуже сильно знаю, як ці аніме малювати. До цього, як малювати Demon Slayer, я вчилася сама по собі. Тому, якщо вони в мене іноді іскривлені, то не мене, будь ласка, не судити, оскільки я сама себе вчила. Так от, якось так виглядає око аніме. І, звичайно ж, блік – це найголовніше. Немає бліку, це означає, якщо немає у персонажа бліка, то це означає, що він дуже депресивний і взагалі не показує емоції. Але якщо показує хоч якісь, то обов'язково треба намалювати блік. Як це зробити? Це просто затерти, якщо ви намалювали олівцем, затерти, що ви намалювали олівцем, і потім е, те місце, яке ви хочете, щоб воно було з бліком, треба ось так от усе інше навколо затемнити, знову ж таки. І ось так, через лампу вам не видно. І ось так має десь виглядати око аніме, тільки ще й ем, ось тут дуже важливо ще й зробити тіньку. Е, так от, да, смішну історію я вже розказала. І це було дівчаче око. Тепер хлопчаче. В принципі, все те ж саме, тільки от ем, око хлопця, воно повинно бути набагато різкіше, тобто ніяких плавних поворотів, все такі кути різкі і, і немає рісниці. Тобто ось тут просто малюємо таку, як я не знаю, половину трапеції, можна так сказати, думаю. Тут знову ж таки ем, залишаємо простір. І ось так от малюємо тут ем, пряму. Трішки підтираємо. Е, я зараз подумаю, що я все правильно намалювала. Та да, в принципі, правильно. А, і ось, ось я ще що забула. Забула, тут ще потрібно намалювати ось це. Ем, ем, ви, ви зрозуміли. Тобто, ось це в аніме воно виглядає ось так. Ем, тепер стираємо у чоловіка. Ну, це, це тільки таке, таке набросок, як, оскільки я чоловіків ніколи не малювала, е, саме як чоловіків дорослів, я малювала тільки хлопчиків. Ні, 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 я вам, я вам неправду кажу. Я малювала як аніме ем, чоловіків, але ем, саме, ну, ну, не з такими прямо очима, але схожими. Зараз я вам трішки посуну, щоб вам було видно. Тепер те ж саме верхнє око.
Я його назвав верхнім оком, але я думаю, що ви розумієте, про що я. Ви ж, ви ж розумієте, про що я, да? Тепер ти, ті ж самі дії. Ем, взагалі з о, очами аніме можна дуже, дуже багато з фантазій придумати. Тобто, як їх ем, цей, зробити по-цікавому. Е, є багато способів зробити такі красиві очі аніме. Ось, наприклад, ем, зробити зрачок якогось іншого кольору, наприклад, не чорного або сірого, а ем, темно-фіолетового, якщо око світло-фіолетове, наприклад. Це, це тільки приклад такий. Ем, я знаю, що більшість моїх відео дивляться взагалі жінки, але ну, хлопців те, теж можна намалювати. І, значить, і якось так, тільки тут трішки криво, ем, і треба ще то, товстіше зробити. Якось так виглядає око чоловіка. Але це прям не дуже точно. Хоча в деяких аніме такі очі і вправду малюють. Це я вам показала такі як основи, як в принципі всіх аніме персонажів малюють. Тому ви мені якось напишете, яких мені аніме персонажів намалювати. Якщо так ніхто і напише, і не напише, я дуже сильно ображуся, по-перше. А по-друге, я виберу потім свого персонажа. І це, скоріше за все, буде хтось з Demon Slayer. Ем, ем, і тепер, я ж вам пообіцяла розмалювати. Я буду з цього ж розмальовувати, з цього ж плану. І я візьму е, ці фломастери. Значить, рожевий, ем, фіолетовий. Ви можете ще користуватися такою, як палеткою кольорів, але я її, ну, я ніколи її не користувалася, і, чесно, навіть не знаю, як нею користуватися, і я візьму таку ручку. В принципі, цього достатньо для малювання. Е, наш урок вже майже підходить к кінцю. І запам'ятайте, тіньову частину, там, де ем, ось ем, верхнє... Господи... Вер... Все, я називаю це верхнє око. Е, нова назва. Це називається, це називається верхня вія, а це називається верхнє око. Все, зрозуміли, проїхали. Воно завжди повинно бути темніше, ніж те, що знаходиться знизу. Звичайно, може бути таке, що і, з, і навпаки, але тоді це буде якось виглядати по-страшному, і персонаж буде виглядати якось дуже дивно. Наприклад, можна в аніме, наприклад, можна ось цей контур самого ока зробити його е, темнішим кольором. Тобто ось тут можна зробити темнішим і там, де е, верхня вія.
І потім ось так от в то інше додати кольорів, наприклад, ще й синього. Особливо красиво ось так от трішечки так, як штрихами малювати. Це е, дуже такий красивий стиль, він мені подобається. Обов'язково буду його потім розвивати. Оскільки мене не судіть, я тільки починаючий художник і хочу вам якось цей допомогти. Ще тут намалюю таких як полосочок. Звичайно, це було дуже очевидно, що це станеться. Але то не страшно. Я на цьому не здаюся. Потім, ем, я ж сказала, що можна зробити як і темніше. Але зараз я для зрачка беру чорний колір. Вибачаю, що вам не видно нічого через ту ручку, але я вам описую, що я кажу. І так, е- да. А саму вію я хочу зробити її фіолетово-синю. Щоб було так виглядало, як по, по анімешці, е, як аніме прям вищого рівня якесь. <laughs> Ем, в принципі, поки я розмальовую, ви можете все вже вимикати, але я все одно вас попрошу, якщо коментарі будуть відчинені, тоді, будь ласка, напишіть в коментарях, якого персонажа аніме ви б хотіли побачити, щоб я його малюю, або ем, даю туторіал, як його намалювати. Ем, якщо коментарі будуть зачинені, я випущу шортс, але я випущу шортс тільки в тому разі, якщо коментарі будуть зачинені. Тобто, ем, і в найгіршому ситуації я випущу опитування. Хоча ні, скоріше за все, я випущу і опитування, і шортс в такому разі, щоб більше людей про це і інше дізналося. Ем, по-моєму, виглядає непогано, дуже по аніме. Я вам зараз ось так от підніму, щоб ви краще побачили. Ем, чоловіче око я вже не буду ем, розмальовувати, оскільки відео вже йде двадцять вісім. Я, я вже просто якось, по-моєму, знімала відео двадцять... Ні, я знімала двадцять шість хвилин. Не знаю, чого я двадцять вісім сказала. Окей, синя ручка в мене сіла, тому буде просто фіолетові вія. Значить, ем, ось що ми навчилися, це, в принципі, ось, ось о, о, таке око, можливо, існує таке аніме, там, де є дуже схоже таке око, або дуже таке схоже око. Значить, якщо коментарі будуть відчинені, ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, дивіться до кінця і всім до побачення.